Зламаний компас показує північ. І сьогодні продовження теми про перевірку гаджетів. Тепер про інший бік екрану. Про тих, кого перевірили, кого розкрили, не запитавши, про тих, хто раптом зрозумів, що їхні розмови були не тільки їхні, що їхнє приватне стало умовно спільним. Так. Їхня реакція – це не просто образа, це дивовижне поєднання сорому, гніву, розгубленості. У кожного свій стиль, своя форма болю. Ось що я помітив. Перша категорія – ті, що мовчать. Вони не кричать, не з'ясовують. Перевірка для них як плювок в обличчя приватності. Вони просто відходять. Іноді фізично, іноді внутрішньо, іноді і так, і так. Вони можуть сказати: ти подивився. Окей, добре. Тепер дивись, як я закриваюся. І це не шантаж, це механізм самозахисту. Вони не збираються нічого доводити, бо якщо доводити, це вже не кохання, а судовий процес з відсутністю адвоката і перемішаними статтями з усіх юридичних кодексів. Друга категорія і реакція – руйнівники міфів. Якщо тебе читають як файл, значить давно вже не чують, як ти дихаєш. Тому спочатку шок, потім іронія, потім сарказм. Це не спосіб пробачити, радше спосіб вижити, не показуючи, що тріщина пішла не по екрану, по тобі. Вони не мстять, вони просто перестають сміятися зсередини, а назовні залишають жарт, як записку на дверях. Тут раніше був затишок, тепер зона огляду. Проходити можна, залишитися ні. Так у тиші виникає нова межа. Не в телефоні, в інтонації. У тому, як більше не звучить слово «ми» без дзвону розбитого скла. Третя категорія реакція – ті, що голосно говорять. Їм боляче, і вони цього не приховують, вони не чекають моменту, вони спалахують, вони говорять голосно. Іноді так, з перебором. Але перебір – це не гра, це та сама спроба бути почутим, коли все інше не спрацювало. За цією драмою не маніпуляція, за цією драмою страх, що тепер кожен дотик звучатиме як перевірка, а кожне «люблю» як прикриття. І навіть якщо нічого не було, щось тепер є.
І хтось мовчить довше, ніж зазвичай. Бо довіра розбивається не тільки як скло, вона може бути й піском у годиннику, і щоразу витікає. Що хоч якось могло б пом'якшити ситуацію? Мабуть, зізнання. Так, я заліз туди, куди не слід було. Не зі зла, а зі свого боягузтва. Хто зна, можливо, якісь піщинки і залишаться. Четверта реакція категорія – ті, що пояснюють. Вони сідають, глибоко вдихають і починають розмову. Хочеш знати, з ким я спілкуюся? Давай, але скажи, ти шукаєш правду чи привід? Вони намагаються перевести інтервенцію в діалог. Складно, боляче, але чесно. Вони не виправдовуються, вони не просять вибачення за те, що їм не було чого приховувати. Вони просто намагаються зрозуміти, це був разовий сумнів чи постійна недовіра. Їм важливо, щоб після розмови залишилося не тільки почуття провини, а й нова точка опори. Нехай крихка, але своя. П'ята категорія реакція – ті, що йдуть у себе. Це особливий тип. Вони можуть навіть сказати «все нормально». А потім стати іншими. Не відразу, не різко, просто менше ініціативи, менше слів, менше їх самих. Вони сприймають перевірку як метафору. Ти не віриш, що я той, хто каже, що кохає. А отже, навіщо продовжувати? Вони продовжують, але за інерцією, а іноді не повертаються. Можна читати чужі повідомлення і не прочитати людину. Можна шукати підтвердження і не помітити, як зникла присутність. Можна відкрити листування і не помітити, як там померла довіра. Перевірка гаджета – це не рятівна пігулка, це вторгнення, від якого ніхто не помирає, але після якого вже не живуть із тобою, як із собою.